На першому плані. Вважаємо, що Україна є європейською державою, а її стабільний розвиток напряму залежить від поглиблення співпраці з Європейським Союзом. Україна завжди залишається в наших думках та молитвах. Своїм листом ми звертаємося до тих, котрі вже сьогодні відстоюють право на майбутнє на майданах України, і до тих, хто ще не наважився приєднатися до акції протесту. Дорогі наші співвітчизники, ми закликаємо вас висловити свою переконливу позицію щодо шляху, яким повинна рухатися Україна. Виходьмо на майдани і площі без партійних знамен і пустих обіцянок. Давайте пояснимо тим, котрі вдягли на себе корону, що говорить народ, і його потрібно слухати. На нашому боці правда і з нами Бог. Українська громада в Римі, 22 листопада 2013 року.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!